Леся Українка "Давня весна". Читає учениця 9 класу Момотюк Єлизавета. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянуло від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер в тісній хатині, про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.